Зібрала невеличкий осінній комплект з композиції, віночка на лозі і ранера з вишивкою. Почнемо з ранера. Матеріал льон, виконаний у білому кольорі з вишивкою польових квітів. Тут у нас соняшник та мак. Навколо має цупке широке мереживо. Виглядає дуже гарно, детальні розміри та ціни залишимо посиланням на сайт в описі до відео. Далі у нас осіння композиція у жовтому кашпо з гарбузиками, фруктами, осіннім листям та квітами. Покажу ще навколо, як виглядає композиція. Композиція одностороння, велика. І до цього комплекту також підібрали віночок на лозі з осінніми мотивами. Все ми підвісили на петельку, але можна вішати за основу, якщо у вас є гачки. Такі гачки є у нас на сайті. За, до віночка можна придбати для зручного кріплення. Більше осіннього декору і не тільки ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт в описі до відео.